Ліцей номер двадцять шість у Рівному днями один з уроків трудового навчання тут закінчився конфліктом між вчителем і учнем. Відео із штовханиною миттєво поширилося мережею та зібрало чимало реакцій. За словами керівника навчального закладу, одразу після того, як дізналися про ситуацію, розпочали внутрішнє розслідування.
Йшов урок, дитина не реагувала ні на зауваження вчителя, кидалася фанерою. От, десь сказавши, що поведе до директора, дитина теж відреагувала неадекватно. От, і десь вчитель, видно, не витримав цього, і емоційний зрив таки відбувся.
За словами директора, вчителька, що вела урок, має понад двадцять років педагогічного стажу. Подібна ситуація за її участі трапилася вперше.
Всі розуміють, що вчитель – це приклад культури, поведінки, спілкування, розуму. От, а ситуація склалася так, що вчителю десь треба відповідати буде за свій вчинок. І вчительці було оголошена догана за порушення педагогічної етики. Ну і випробувальний термін.
Під час розслідування було з'ясовано, що раніше учень отримував зауваження щодо поведінки на заняттях.
У дитини були випадки, що він порушив дисципліну, були бесіди, але щоб воно випливало в такий характер, як цього дійсно такого не було.
Після інциденту вчителька та батьки учня самостійно вирішили конфліктну ситуацію. Як нам повідомили в управлінні патрульної поліції Рівненщини, була оформлена заява про нерозгляд справи.
Конфлікту між батьками і вчителем не існує, вчитель продовжує працювати, батьки дитину нікуди не переводять, дитина залишається в класі. Я думаю, що все буде добре.
Наразі в закладі вживають заходів, аби подібні ситуації не повторювалися. Проведені лінійки з учнями, бесіди з вчителями, заплановані загальношкільні батьківські збори. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.